Вітаю, друзі! Так сваритись з сусідами, як це робить Зеленський, треба вміти. Дякуючи тому, що Володимир Олександрович посварився з Словаччиною, з прем'єром Фіцо, українцям в цій країні загрожують дуже-дуже великі неприємності, ледь не депортація. Детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Отже, в Словаччині почалися масові антиурядові протести. Протестують проти уряду Роберта Фіцо, проти нього особисто, під гаслами «Словаччина – це Європа», «Ні Кремлю» і так далі, і так далі. Будь-які протести в будь-якій країні – це особиста справа цієї країни. І втручатися в такі речі, ну, це, власне, посваритися з цією країною, принаймні з її частиною, а може й з більшою. Але Володимиру Зеленському три по деревні, два по селу. Посвариться він з Словаччиною, з Угорщиною, з Польщею, ну, з усіма. Байдуже. Хоч фронт другий відкривай. І крім нападок на самого, власне, Фіцо, декілька днів тому виходить Зеленський і каже: підтримуємо Майдан в Словаччині, Майдан в Братиславі, Братислава не Москва, ми з демократичним народом Словаччини. Ну, коротше, проти Фіцо і його уряду. А Фіцо обраний прем'єром в результаті перемоги на парламентських виборах. Тобто більше половини виборців віддали за нього голоси, знаючи його позицію і так далі, і так далі. Тобто, по факту втрутився Зеленський у внутрішні справи Словаччини, наплював на більшу частину словаків і двигає словацький Майдан. Чи вигідно це Україні? Дивіться, можливо, усунення Фіцо й вигідно Україні. Але навіщо про це кричати на весь світ? Ну, тобто, знову цей артистизм, театралізовані вистави. І в результаті, мало того, що Україна свариться з Словаччиною, так українці, які проживають в Словакії, а там їх немало, Під загрозою депортації. Чому? Тому що вчора Фіцо виступав,
A Ukrajina nikdy nebude, nikdy nebude v NATO. A keď počúvam v poslednom čase vyjadrenia viacerých politikov, bude mať aj obrovské problémy so vstupom do Európskej únie. Hoci my patríme do tej skupiny krajín, ktoré hovoria, že rozširovanie Európskej únie je nevyhnutné, je potrebné.
як завжди сказав, Україна не буде в НАТО, під питанням членства в ЄС, а потім каже, Зеленський втрутився в внутрішні справи Словаччини, і це абсолютно, ну, в принципі, правдиво. А потім каже, третина протестуючих українські громадяни. А знаєте, чим це загрожує? Я впевнений, там, можливо, є українські громадяни, але не третина, а чоловік 10 на весь натовп. Тому що українським біженцям треба кошти заробляти, а не ходити по мітингам ще й в інших країнах. Так от, те, що заявив Фіцо про одну третину українських громадян на протестах, це означає, що він далі буде качати цю тему, і його уряд може ухвалити рішення про скасування видів на проживання для українців і на підставі цього про депортацію українців з Словаччини. От оце тоді буде величезна подяка від українців за кордоном Володимиру Зеленському. Він же прагне повернути українців. Ну, мабуть, от такими десь методами. А і ще хочу ж нагадати, сварка ж то з Фіцо почалась через транзит російського газу. А тепер, щоб ви розуміли, Зеленський сам каже, що транзит буде азербайджанського газу. Насправді це буде той самий російський газ, тільки назвуть його азербайджанським. Але Словаччини посварилися. Українці в Словаччині підставили. Отак і живем. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.